Вітаємо у нас на каналі. Більшість майбутніх батьків припускають, що стать дитини визначається підкиданням хромосомної монети з рівними шансами зачати хлопчика чи дівчинку. Але в дійсності шанси не рівні. На кожні 100 народжених дівчаток світ отримує близько 106 хлопчиків. В даний час це викривлене співвідношення статей призводить до того, що хлопчиків народжується приблизно на 10 мільйонів більше. Природне співвідношення хлопчиків і дівчаток підлаштоване матір'ю природою. Людське зачаття показує, що є близько 150 чоловічих зигот на кожні 100 жіночих. Проте є трагічна причина – велика біологічна упередженість до хлопчиків на ранніх стадіях. У плодів чоловічої статі набагато частіше трапляються викидні або мертвонародження, а хлопчики, які народжуються, страждають від більшої кількості смертельних хвороб, більше ризикують життям. Тож до того часу, як діти виростають і досягають дітородного віку, співвідношення чоловіків і жінок стає приблизно 1 до 1. Проте ймовірність того, що хлопчик взагалі народиться, також залежить від умов життя матері під час вагітності. Наприклад, коли у Китаї був масовий голод на початку 1960-х, ймовірність народження сина різко впала до того часу, поки голод не припинився. І багаті чоловіки мають вищі за середні шанси стати батьками синів. Якимось чином жіноча біологія пригнічує виживання хлопчиків в утробі матері у важкі часи і збільшує його, коли часи хороші. Схожу закономірність ми спостерігаємо і в інших ссавців. Коли ресурсів не вистачає, матері народжують менше самців, ніж зазвичай. Коли ж ресурсів удосталь, вони приносять більше потомства. Найкраще пояснення, яке ми маємо, пов'язане з сексом. З точки зору біології, мета статевого акту – це розмноження, передача своїх генів тому, хто колись передасть їх знову. Жіноче потомство майже гарантовано розмножується, голодне воно чи ні, тому що самці ссавців майже завжди готові до спарювання. Добре виплеканий самець має більше шансів на спарювання з великою кількістю самок, тоді як ослаблений голодом самець може не мати шансів взагалі. Підведімо підсумки. Потомство самців становить більший ризик. На всіх стадіях розвитку є більші ризики померти. А якщо й виживуть, то не можуть розмножуватися. Та за сприятливих умов потенціал хлопчиків все ж є вищим.